Пам'ятаєте, як я в Німеччині міряв, шукав і міряв чоботі резинові? Знайшов на силу там, але ця епопея ще не закінчилась. Коли я повернувся додому, мене наздогнала посилка від компанії Агросем. І що ви думаєте, в ній таке? Ну, звісно ж, чоботи. О, дуже гарні, бачите, стильні. І треба приміряти. Тут такі є утеплення. Не так просто одіти ці чоботи. Одягаю спочатку оце утеплення, а потім одягаю сам чобот. О, супер! І навіть, бачите, такі зав'язочки гарні. Дивіться, який протектор цікавий. По любій грязюці пройде. Точно мій розмір. Дякую Геннадію Шупті і компанії Агросем за таку гарну обновочку. Готовий йти в поля у любу погоду.